Я Матійців Наталія, доцент кафедри генетики і біотехнології Львівського національного університету імені Івана Франка. І сьогодні пропоную вам поговорити про методи генетичних досліджень. Генетика – це одна з наймолодших фундаментальних біологічних наук. Роком її заснування вважається 1900 рік. І предметом вивчення генетики є явища спадковості та мінливості. Спадковість – це явище живих організмів передавати свої ознаки та властивості нащадкам. Натомість мінливість – це властивість живих організмів набувати нових ознак. На перший погляд здається, що ці явища протирічать один одному. Однак генетика пояснює із математичною точністю, чому вони можливі. І саме генетичні методи є основою для таких пояснень. Першим методом генетики є метод схрещувань. Гібридологічний метод, який був запропонований ще Грегорем Менделем, якого ми вважаємо батьком генетики. І метод схрещувань до цих пір залишається актуальним для генетиків, особливо якщо мова йде про роботу з модельними об'єктами або про роботу в сфері селекції. Метод схрещувань передбачає кілька важливих правил та методичних підходів. Зокрема, дослідник повинен підібрати батьківські особини із визначеними ознаками і провести ретельний обрахунок одержаного потомства. Крім того, ще Грегор Мендель запропонував записувати схрещування у вигляді коротких позначень, які нагадують математичні позначки. І ми до цих пір використовуємо їх, адже саме так досліднику легше провести аналіз одержаних результатів. Думаю, очевидно, що метод схрещувань неможливо використовувати при дослідженні генетики людини або медичної генетики. І тут нам на заміну приходить генеалогічний метод, метод родоводів. Він передбачає побудову схем, які відображають родинні зв'язки між людьми, що складають одну сім'ю. І завдяки такій схемі дослідник може швидко та ефективно проаналізувати спосіб успадкування ознаки або захворювання, про яке йдеться. Ці схеми передбачають певні правила, і, зокрема, люди, які мають досліджувану ознаку або захворювання, заштриховуються на даній схемі. Дослідження генетики людини Має низку етичних та методичних проблем і потребує використання спеціальних методів. До таких відноситься близнюковий метод. Близнюки – це великий подарунок природи для дослідників, який ми можемо використати. Близнюки бувають монозиготні та дизиготні, і, власне, монозиготні близнюки – це люди абсолютно ідентичні з генетичної точки зору. Вони є природніми клонами один одного. І маючи багато даних про багато пар монозиготних близнюків та дизиготних близнюків, ми можемо робити важливі висновки про успадкування ознак. Адже у монозиготних близнюків і генотип є на 100% однаковим, і вони розвиваються весь час в однакових умовах середовища. Дизиготні близнюки мають 50% спільної генетичної інформації, однак вони теж розвиваються постійно у спільних умовах середовища. І співставляючи дані про пари монозиготних та дизиготних близнюків, ми можемо зробити висновок, що саме відіграє більш важливу роль у розвитку тої чи іншої ознаки – генотип чи зовнішнє середовище. І це особливо важливо в випадку таких ознак, які називають полігенними багатофакторіальними, тобто такими, які є і під тиском зовнішнього середовища, і залежать від генотипу. Цитогенетичні методи – це низка методів, які є в арсеналі генетиків, і вони скеровані на дослідження хромосом, їх структури, кількості, особливостей будови, а також на вивчення каріотипів, адже каріотип – це сукупність хромосом окремого виду. І у біології використовують таке образне визначення – каріотип – це паспорт виду. Адже у всіх представників одного виду є однаковий каріотип. Сучасна систематика передбачає не лише морфологічну характеристику виду, але і його генетичну характеристику, зокрема опис каріотипу. Крім того, цитогенетичні методи є важливими у рутинних дослідженнях медичної генетики, зокрема для діагностики такої групи захворювань, які називаються хромосомні синдроми. Цитогенетика використовує мікроскопію та методи, які використовує наука цитологія. Розвиток молекулярної генетики розпочався фактично лише в другій половині ХХ століття. І розробка найбільш сучасних методів, тих, які покликані характеризувати безпосередньо молекулу ДНК, це найновіші методи у генетичній науці. І до таких відноситься метод полімеразної ланцюгової реакції. Це метод, в основі якого лежить збільшення копій окремих ділянок ДНК, ампліфікація, для того, щоб в подальшому було легше аналізувати ці окремі ділянки ДНК та робити висновки.
І даний метод є основою для дуже багатьох практичних завдань у різних сферах діяльності людини. Зокрема, це є основа для генетичних тестів, що покликані діагностувати спадкові захворювання, а також це є основний метод в діагностиці інфекційних захворювань, і він є в основі таких видів діяльності людини, як, наприклад, криміналістика. Метод секвенування – це метод, результат якого є одержання безпосередньо послідовності ДНК, саме тої послідовності, яка і є спадковою інформацією. Метод секвенування був розроблений у 1987 році, і на той момент він був дуже дорогим і дуже недоступним. На щастя, методологія секвенування розвивалася і продовжує розвиватися, тому цей метод стає все більш доступним і все більш дешевим, і сподіваємося, що в скорому часі він стане абсолютно доступний для широкого кола людей, а не тільки для наукових досліджень. Із розвитком секвенування у 90-х та 2000-х роках було накопичено велику кількість геномної інформації, тобто було просеквеновано геноми великої кількості живих організмів. Так, геном людини було опубліковано у 2003 році, а станом на сьогодні у базі даних GenBank є опубліковано більше 300 тисяч геномів, і кількість цієї інформації буде збільшуватися. Це створює нове завдання для генетиків та біологів в цілому, необхідне використання біоінформатичних методів, які дозволять розробляти програми, алгоритми, а також бази даних, які би могли зберігати інформацію таких великих обсягів, порівнювати та працювати з нею. І є постійний запит на фахівців-біоінформатиків, які могли би розробляти такі програми. І основною вимогою для таких фахівців є наявність базової біологічної, генетичної освіти. У підсумку я хочу підкреслити, що генетичні методи, про які ви сьогодні почули, важливі не лише для розвитку самої генетики, але й для багатьох практичних сфер діяльності людини, для охорони навколишнього середовища, для різних напрямків медицини, для біотехнологічних виробництв та для селекції. Всі ці напрямки господарської діяльності потребують фахівців-генетиків. Тож запрошуємо вас на навчання на кафедру генетики і біотехнології Львівського національного університету імені Івана Франка. Дякую.